Друзі, вітаю і запрошую вирушити у нову аудіомандрівку. З вами я, Ірина Коваленко, авторка радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Сьогодні у нас досить цікава та незвична подорож, адже щоб дістатись місця призначення в реальності, ми мали б витратити немало часу та енергії. Та хоч мета наша важко досяжна, але діставшись її, спробуємо торкнутись небес. Вирушаємо сьогодні в гори, і так як робимо ми це віртуально, можемо здійснити аж дві мандрівки. Отже, відвідаємо сьогодні гору Попіван та обсерваторію, що розташована на самій вершині. А потім дізнаємось про унікальну програму природотерапії, яку пропонує команда громадської організації «МЕТТА». Піп Іван або Попіван. Існують дискусії щодо правильної назви цієї вершини. І якщо з назвою Піп Іван все більш-менш зрозуміло, але правильніше все ж таки Попіван. Гору називали так, адже вітри на цій вершині звучать якось по-особливому, так наче попівають, поспівують якусь невідому, але чарівну мелодію. Від цього й назва – Попіван. Як варіант, гору також називають Чорною, але тут не варто плутати із Чорногорою, гірським масивом, до якого ця гора належить. Розкажу вам про найвисокогірнішу українську споруду – монументальну кам'яну обсерваторію, що розташована на самісінькій вершині. Зараз це міжнародний науковий центр «Обсерваторія». Цю споруду також називають «Білий слон» через те, що взимку її вкриває такий товстий шар снігу, щільно втрамбованого вітрами, що зі сторони будівля і справді нагадує величезного білого слона. Отже, з назвами наче розібралися, дізнаємося про історію створення обсерваторії. Нагадую, що до 1939 року ця територія Україні не належала, тож у 1936 році Міністерство військово-повітряної оборони Польщі розпочало будівництво. У конкурсі переміг проєкт через такі його умови – використання місцевого будівельного каменю, раціональність, гармонія будови з навколишньою природою, а головне – урахування дуже суворих кліматичних умов Карпатського високогір'я. Загалом на будівництво обсерваторії залізничної станції Ворохта до гори Попіван, це близько 70 кілометрів, було доставлено майже 800 тонн будівельних матеріалів. З довколишніх сіл везли камінь та деревину, а от потужне і дороге устаткування привозили з усього світу. Будівельні матеріали робітники доставляли не тільки за допомогою коней, а й власних спин. Їздових, котрі везли цеглу чи цемент, ніхто не супроводжував, а от тих гуцулів, які везли цінні товари, скло, провізію, ковдри, полотно, постійно супроводжували польські військові. Кількість людей, задіяних у будівництві, постійно змінювалася, залежно від пори року та погоди. Найбільш затратною та трудомісткою в будівництві була доставка вантажів.
До приміщення обсерваторії підвели водогін, спроєктували власну систему опалення, в тому числі обладнали котельню. Адже взимку на вершині буває кілька метрів снігу, а температура може становити мінус 40 градусів. Тож при будівництві обсерваторії створювалися такі умови, щоб дослідники могли знаходитись там цілий рік. Товщина стін обсерваторії більше метра. Вважається, що всередину вкладали просмолений корок. Це здійснювалося для того, щоб стіни утримували якомога більше тепла всередині будівлі. А доставляли такий корок із Африки. Влітку 1938 року обсерваторію відкрили. На той час там були готель, господарські приміщення та астрономічна вежа. Два рівні готелі із східного боку та 5 із західного. Через перехід на першому поверсі можна було потрапити до вежі. Нагору піднімалися гвинтовими сходами. У самій вежі знаходився дуже коштовний телескоп, а зверху встановили велетенський мідний купол. Всього будівля налічувала 43 кімнати та 57 вікон. Справжній велетень, зведений на одній із найвищих гір Карпат. Навіть за сучасними мірками такий об'єкт просто супертехнологічний. Родзинкою обсерваторії був її астрограф. Це такий спеціальний телескоп, який призначений для фотографування небесних світил. Справа в тому, що раніше телескопи використовувались тільки для спостереження за космічними об'єктами. А от з кінця 19 століття, після того, як винайшли фотографію, за космосом вже не просто спостерігають, а фотографують побачене. Здійснюють це саме за допомогою астрографа. До обсерваторії «Білий слон», що на горі Попіван, астрограф привезли аж із шотландського міста Единбург. Цей астрограф працював завдяки автоматично регульованим двигунам, що були обладнані надточним хронометром. На той час Попіванська обсерваторія вважалася другою за значимістю в Європі і шостою у цілісінькому світі. Обсерваторія, на жаль, функціонувала тільки один рік. 1 вересня 1939 року почалася Друга світова війна. 18 вересня співробітники і солдати змушені були покинути обсерваторію. Згідно з вказівками, частина обладнання і документації були знищені. Обсерваторія перестає існувати як науково-дослідна станція. Довгі роки споруди залишалися без будь-яких ознак життя. Радянська влада ще під час Першої світової війни вирішила її не використовувати. Потім розроблялися проєкти та плани, досить грандіозні та масштабні, але далі ідей та паперів діло не пішло. Вже на початку цього сторіччя проєкт по відбудові обсерваторії отримав патронат президентів Польщі і України. Проєкт отримав фінансування, а історичною датою слід вважати 4 вересня 2012 року. Саме в цей день на вершину гори підняли перший будівельний вантаж і бригади робітників. Результат – Міжнародний науковий центр «Обсерваторія», створений спільними силами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника і студіями східноєвропейських досліджень Варшавського університету. Їх мета – створення навчально-наукового центру. Планується, що обсерваторія буде використана не тільки для астрономічних чи метеорологічних спостережень. Науковці також планують організацію польських, українських та міжнародних наукових досліджень, індивідуальні та групові дослідження, а також студентські практики у галузі біології, ботаніки, природокористування, геології, астрономії, географії, метеорології, кліматології, туризму тощо.
З 2013 року на території колишньої обсерваторії починає функціонувати Явірницьке пошуково-рятувальне відділення. Створення на третій за висотою вершині нашої країни окремого поста значно скорочує час прибуття рятувальників до місця нештатної ситуації, надає можливість своєчасно і оперативно допомогти туристам, які потрапили у біду. Повірте, це дуже важливо, адже багато туристів, дуже багато туристів хочуть побачити і обсерваторію, і неймовірні краєвиди, тож вирушають у досить нелегку мандрівку. Саме з Поп Івана розпочинається Чорногірський хребет, що об'єднує в собі двохтисячники України. До речі, найвища вершина України Говерла теж входить до Чорногірського хребта. Гора Поп Іван розташована на південно-східному кінці головного хребта масиву Чорногора, на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Гора масивна, має пірамідальну форму, розташована в межах Карпатського національного природного парку. Прямуючи до вершини, ви минатимете таку рослинність, як ялівець, рододендрон карпатський та ялинові ліси. Ну і, звичайно, за теплої пори року ви побачите різноманітні карпатські квіти, що точно зачарують вас своєю красою. Друзі, мандрівка в гори – це неймовірні відчуття. Звичайно ж, треба бути обережними. Та ці миті наодинці з величчю природи лікують, підтримують та надихають. Саме про це пропоную дізнатися більш детально. Отже, віртуально вирушаємо вже до Львівської, Івано-Франківської та Волинської областей, адже саме сюди, до різних локацій, громадська організація «МЕТТА» пропонує вирушати для спеціального виду природотерапії – горотерапії. Це відновлення та зцілення через походи та повернення до себе через взаємодію з іншими людьми. Ідея виникла у однодумців Віталія Дячука та Олексія Кушнєра, котрі спочатку спробували ефект горотерапії на собі, щоб потім допомагати іншим відновитись. Мені вдалося поспілкуватися з Крістіною Облучинською, психологинею та асистенткою проєкту. Що ж, дізнаємось більше про саму ініціативу та види походів, які пропонує команда ГО.
Цей проект придуманий і започаткований Віталієм Дячуком, який сам служив добровольцем в 2014-2016 роках. І зрозумів, що стан його змінився сильно після участі в бойових діях і шукав відновлення. Це відновлення він знайшов через великий гімалайський шлях, один з культових трекінгових маршрутів, які він пройшов. А він почав збирати військових інших, ходити в гори в Карпати. Це мало позитивний ефект. Так він підтягнув свого колегу, свого майбутнього колегу Кушніра, який був парамедиком азовським теж в 13-16 в тих роках. І вони почали разом водити ці походи в форматі рівний рівному. Тепер же в 21-22 роках велась підготовка з залученням американського проекту Huts for Vets, яка займається також реінтеграцією, реабілітацією ветеранів і ветеранок через походи в гори, через спілкування, читання літератури в горах Колорадо. Ми вирішили долучитися як психологи Юлія Студницька і Олена Муха Започаткували громадську організацію, щоб надати можливість такої підтримки природотерапевтичної. Тому в 22-му році проект не запустився, але в якийсь момент стали проводити стабілізаційні прогулянки по лісу для внутрішньо переміщених осіб, для фахівців першої лінії, які стикалися з таким сильним навантаженням через роботу з людьми, і просто заземляти людей через походи. Потім вже почали перші військові також долучатись, демобілізовані до цих прогулянок. І вже в 23-му весною відбувся перший похід одноденний в Карпати з групою ветеранів і ветеранок. Основна ставка природотерапії робиться на природу і на таке заспокоююче і заземляючий вплив перебування не в місті і не серед тривог. Звичайно, ти всюди береш себе з собою, коли йдеш навіть в гори, але там сильніший вплив простору. Безпечно доволі перебувати на природі. І є безліч наукових досліджень, які доводять, що 3 години, проведені в лісі чи парку, зменшують рівень кортизолу, стресових проявів, покращують імунну систему і так стабілізують настрій і фізіологію. Тоді як 3 години в місті, навіть під час відпочинку, це скоріше стрес для організму, ніж насправді відпочинок. В походах для військових цим терапевтичним чинником цілющим є власне ходьба. Може, колись люди помічали, що коли намагаються прийняти рішення чи хвилюються, то ходять колами, і це допомагає. Бо такий рух правою ногою, лівою ногою, правою ногою, лівою ногою заспокоює, також заземляє, повертає в тут і зараз і загалом забирає з тривог. Так от, це ця ходьба, це перебування на природі і це спільнота своїх, тих, хто має відносно схожий досвід, і тих, хто розуміє і менше, як то кажуть, дратує, і менше таких якихось проблемних ситуацій може виникнути. Ми водили це літо 23-го одноденні походи, більше 300 чоловік прийняло участь в них. Потім переключились більше на чотирьохденні походи, вони такі комплексніші і мають ефект. І цим займаємося і дотепер. Переважно наша аудиторія – демобілізовані військові і дружини загиблих. З ними працюють, з демобілізованими військовими працює Олексій як гід і як рівний, оскільки він демобілізувався і має спільний досвід з учасниками, і психолог. А з дружинами загиблих працює наша цивільна гід і наша психолог Любава Козмірчук. Ми їздимо в місця віддалені від людей, щоб могти зануритись глибше в природу, в себе і в спільноту. Ходимо, палимо багаття, спілкуємось, такі походні будні. З фокусом на теперішньому моменті. Очевидно, що у зв'язку з інтенсивністю війни і кількістю травматизації, і тим, що демобілізуються люди часто по травмам, то ми враховуємо це при виборі навантажень. Да, якщо до 22-го там був здійснений похід на Казбек з ветеранами і з людьми з ампутованою кінцівкою, то зараз такі екстремальні ці поки не плануються.
Під кожну групу вирішується маршрут в залежності від фізичних можливостей. 20 кілометрів в день ніхто не ходить. Плюс-мінус 10 кілометрів на день, а не, без такого, я б сказала, суперрізкого перепаду висот, орієнтуючись на тих, кому найважче. Основна активність – це, звичайно, що таке взагалі туризм? Це взяти побільше їди, зайти подалі в гори і там все з'їсти. Тобто активності такого плану. Це походи радіальні. Раніше були походи з наметами. Походи з наметами – це чудово, але, знову ж таки, люди вже не живуть в лісах, полях і болотах. І тому ми співпрацюємо з організаціями, в яких є будинки, в тому числі і туристичний притулок «Явірник». Вони відновили геокарпатські стежки, вони відновили цей притулок, і там розміщаються наші групи. І ходять, вночі поспали, вранці вийшли, пройшлись 10 кілометрів туди-назад, повернулись, повечеряли, обмінялись враженнями, посиділи коло багаття, пішли спати. І так, та два повних ходових дня, і перший день на відкриття і закриття. Ми не проводимо там психологічних груп, але певна така психологічна складова присутня. Можна поспілкуватись в дуже вільному, неформальному спілкуванні із психологами і один з одним, поставити питання, які цікавлять, і отримати на них відповіді. І якщо хочеться отримати подальшу допомогу, то також можна звертатись з цим. Тут так ми намагаємося поєднати те, як впливає природа сама по собі, заспокоюючи розігнаний стан, і неформальність спілкування, бо похід до психотерапевта, психолога все ще є таким чимось радше дивним для людей, а поход в гори є чимось класним, прям взагалі вау. Тому да, з приводу навантаження воно помірковане і відповідне до стану.
Я запитала, які речі варто брати в гори, а які ну ні в якому разі.
Дякую вам за це питання і сподіваюся, що люди, які це будуть слухати, не будуть брати валізи в походи. <laughs> Перше і найголовніше – це краще взяти рюкзак. Все краще нести на спині, ніж в руках. Бо часто наші локації розташовані вже в горах, і туди треба ще дійти. Перше і найголовніше – це зручний одяг, зручне взуття. Чи потрібен бекграунд в горах? Я би сказала, що ні, тому що, знову ж таки, це не сходження на Еверест і навіть не на базовий табір Евересту, але, звичайно, фізичний стан, якби треба розраховувати, да, там коліно, і скільки людина загалом може пройти їй комфортно. Але люди так збираються, що вони розуміють, що йдемо в гори, значить, налаштовуємося на ходьбу. А готувати треба те, що ми пишемо з речей, які потрібно взяти. Щось на голову, щось тепле, щось легке, пляшку для води. І доволі базові речі, і ми людей до цього готуємо. Тому чи потрібно боятись походу? Ні, не потрібно. Потрібно там якось почати ходити в зал перед походом. Попробуйте. Ходити в зал – це цікава ідея, але особливого таких вимог фізичних наші походи не мають.
Команда також проводить походи для дружин загиблих військових. Я попросила Крістіну розказати трошечки і про цю важливу ініціативу.
Групи військових проживають зміну ідентичності, зміну обставин в житті в контексті війна відносно цивільне життя. Родини загиблих проживають горе, втрату і формують свою таку спільноту підтримуючу. Що цікаво, нещодавно наші учасниці одного з таких походів для дружин загиблих, який відбувся цієї зими, півроку тому, вони скинули свій рілс з Сантьяго де Компостела. І це гарно дуже, що вони і далі продовжили своє спілкування і здійснили такий похід. Ми намагаємося людям дати відчуття, що вони не одні і що в них є природа як прихисток.
Друзі, ось так ми починали програму з розповіді про обсерваторію на горі Попіван, а завершили розповіддю про походи в гори. Як на мене, ці дві історії пов'язані не лише тим, що вони про гірські вершини і силу природи. Вони про відновлення, зцілення і перемогу, особисту, наукову, командну, але перемогу. Я дуже раджу вам здійснити реальну мандрівку в гори в майбутньому і, звичайно, раджу пошукати в інтернеті фотографії обсерваторії «Білий слон». Впевнена, вони вас просто зачарують. Або знайдіть в соцмережах Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Автори сторінки постійно оновлюють інформацію про погоду та публікують актуальні світлини. Дуже класні, дуже красиві. Ну і також про все, що я згадувала у програмі, обов'язково додам посиланнями у себе в коментарях або в описі подкасту. Також знайдете форму для заповнення анкети, якщо вирішите приєднатися до горотерапії. Нагадую, найближча така поїздка вже 11-14 липня. Вона для військових на службі, у відпустці, на реабілітації та інших дійсних військових. На жаль, програма не розрахована на дітей чи інших членів родини. Ця наша аудіомандрівка завершується, але я вже планую наступну. Буду вдячна вам за вподобайки, поширення, враження від почутого. Нагадую, що «Подорож на вікенд» – це мій авторський некомерційний проєкт, і ваша підтримка надзвичайно важлива. Обирайте зручну платформу та слухайте аудіомандрівку на відомих майданчиках для подкастів, YouTube-каналі та в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня. Нашою красивою та сильною країною з вами подорожую я, журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.